Голова Запорізької військової адміністрації виступив зі зверненням.
Військова ситуація на Запорізькому напрямку зазнала мінімальних змін. Ворог продовжує утримувати зайняті рубежі та тероризувати мирне населення. Як зазначив очільник області, загарбники систематично завдають ракетних ударів по житлових кварталах. Зокрема, за минулий тиждень окупанти здійснили півтисячі обстрілів, в результаті яких було пошкоджено понад двісті вісімдесят об'єктів цивільної інфраструктури.
За тиждень, що минув, ворог здійснив п'ятсот вісімдесят чотири обстріли, зокрема двохсот вісімдесяти восьми об'єктів цивільної інфраструктури. Б'ють по школах, будинках, об'єктах енергетики, в тому числі тих, що забезпечують електрикою житлові масиви і лікарні. У результаті до відновлення централізованого електропостачання довелося підключати генератори в наших лікарнях. На жаль, за тиждень є поранені та загиблі громадяни.
Не вщухають і провокації на Запорізькій АЕС.
Вчергове було нанесено удар по території АЕС. Це призвело до втрат живлення шостого енергоблоку. І щоб запобігти надзвичайній ситуації, співробітники станції запустили аварійну систему живлення для забезпечення охолони активної зони реактору. Через регулярні обстріли атомна станція наразі не працює, тому що лінії електропередач регулярно руйнуються.
Вкрай напружена ситуація на тимчасово окупованих територіях області. Ворог використовує тамтешне населення в ролі живого щита та активно схиляє людей до співпраці. Також не працюють так звані зелені коридори. Виїзд на підконтрольну Україні територію та перевезення продовольчих товарів заборонено. Через це в захоплених містах та селах спостерігається гуманітарна криза.
Окупанти ініціювали офлайн навчання в школах на тимчасово окупованих територіях, начебто видають нікому не потрібні папірці паспорти з дохлою курткою, з куркою на обкладинці і проводять безглузду пропаганду. Навмисно створюють черги із сотень цивільних авто на блокпостах, не випускають людей на вільну територію. Ходять по домівках, погрожують і беруть цивільних громадян-заручники.
Аби не стати жертвою окупантів, українська влада закликає мешканців тимчасово захоплених територій усіма можливими способами евакуюватись до більш безпечних місць, уникати розмов із загарбниками та без гострої потреби не залишати свої оселі.